Судитимуть трьох військових РФ, які жорстоко поводилися з цивільними під час окупації села Ягідного на Чернігівщині, повідомляє обласна прокуратура. Обвинувальний акт на трьох військовослужбовців скеровано до суду. Їх підозрюють у порушенні законів та звичаїв війни. За даними слідства, під час окупації села Ягідного обвинувачені, які проходили службу у взводах мінометної батареї 2-ї механізованої бригади військової частини 55115 з дислокацією в місті Кизил Республіки Тива Російської Федерації, жорстоко поводилися з цивільними особами. Зі зброєю в руках військові РФ насильно вдиралися до будинків мирних мешканців і автоматними чергами хаотично стріляли по приміщеннях, в яких переховувалися люди з дітьми. Також обвинувачені виводили місцевих мешканців на вулицю при мінусовій температурі та, погрожуючи розстрілами, змушували роздягатися в присутності жінок та дітей. Проявляючи надмірну жорстокість, вони безпричинно застосовували фізичне насилля до потерпілих, завдаючи побоїв автоматичною зброєю. Окрім того, військові РФ незаконно позбавили волі місцевих мешканців, замкнувши їх на 3 дні в погребі власного домоволодіння, обмеживши їм доступ до води, їжі та свіжого повітря. Йдеться в повідомленні Чернігівської обласної прокуратури.